Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі сімсот тридцять другого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. шістнадцять, один, сорок три, п'ятнадцять, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот шістдесят четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! двадцять вісім, шістдесят сім, сорок чотири, тридцять шість, дев'ять, шістдесят шість, шістдесят три, сімдесят чотири, шістдесят п'ять, сорок два, сорок вісім, шість, сімдесят три, вісімнадцять, п'ять, три, сімдесят п'ять, сімдесят вісім, сорок п'ять, двадцять два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч п'ятсот сімнадцятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу. сім, чотири, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, чотири, три. Бережіть себе, все буде Україна!